Друзі, усім привіт, ServAntik на зв'язку. Щось там принесли до скупки, і зараз подивимось разом, що нас там чекає. Так, карась вже по традиции, да, к сожалению. Вот эти все целые у нас стоят, а караси все без пальцев. Ну, пятьсот за все максимум.
Хорошо, я ж не.
Просто вот эти две вообще я, типа, они особо не рад. Домовились. Дайте пятьсот, пятьсот гривен. Так, ну вы уже видели, вот купил я это за пятьсот гривен. Какой-то необычный такой окрас. А может, самый обычный, не знаю. Может, давно я их не видел, этих рыбок. Так, девушка с грибами, фигуристка, одарочка. Одарок у меня небитых много. А вот караси все с инвалидностью, видите? Я бы назвал эту статуэтку «Карась беспалый». Хотя на правой руке все есть. Ну и по классике «Майская ночь». Вот за этот комплект я дал пятьсот гривен, друзья. Как вы считаете, справедливо? Конечно, сейчас кто-то, кто далекий вообще от статуэток советских, мне напишет, как ты мог, за каждую надо по пятьсот дать. Ну, к примеру, вот такую на Виолити можно купить за сто пятьдесят гривен свободно. Они там висят, их никто не покупает. Ну и в остальном, кто занимается продажей статуэток, понимает, что эта цена максимально адекватна за такую подборку. Друзі, не мог не показати вам це. Бачите, от эти підгоріли бортики дуже люблю. Також купив трішки мельхіору. Мельхіор беушний вже, піде на афінаж. Купив за двісті гривень. Цю кількість купив за двісті гривень. Друзі, бачите, скільки в мене одарок? Одарок п'ять штук. Усі цілі в гарному стані.
Хто, хто не знає цю статуетку, це парна статуетка, і вона йде з карасьом в парі. Так, ця одарка бита, тут відбит глечик. А от її напарник. І в нього є такі місця, які постійно, постійно пошкоджуються. Бачите, у цього лише одного пальця немає, у цього усіх пальців немає. Там теж без пальців. І там в мене один стоїть, бачите, красень. Теж без пальця. Тобто одарки майже усі цілі попадаються. А от з карасями за одарочку. Кому цікаво, звертайтесь, завжди є в наявності. У кого є карась, залюбки куплю. Пропонуйте вашу ціну, будемо домовлятися в особисті повідомлення. Щойно людина принесла до скупки альбом з марками. Ось такий красивий альбомчик. Марки в гарному стані. Тут є Монголія, Куба. Бачите, Куби багато. Болгарія і Польща, В'єтнам. Тут, мабуть, Африка. Камбо... Камбоджія. Ага, ні. Камбоджія. Страны Азії.
Авиапочта, советы. Лысый по классике. Так. Есть, по-моему, немного Китая. Сейчас покажу. Я знаю, що китайські марки буває таке, що коштують дорого. А, ні, мабуть, я помилився, що був Китай. Ну, ось такий альбомчик я купив. Кому цікаво, звертайтесь. Знов таки ж, стан гарний. За ціну пишіть в особисті повідомлення. Друзі, приїхав до студії зняти для вас відосик, що вдалося продати. А продали ми ось таку картину цікаву. Продала її дружина в магазині Etsy. Покупець замовив декілька речей. Ось таку красиву картину. Така тут циганочка, іспаночка. А також продали декілька чеканок. Ось одна з них. Останнього часу почали брати чеканки на Etsy, і це добре. Замовник замовив одразу три предмети. Три предмети, і чек приємно здивував. Друзі, усім доброго вечора та приємного апетиту. Ми з коханою моєю дружиною зараз на...
А чого апетиту?
Ну, зазвичай же ж...
Ще правильно казати, смачного.
Смачного. Зазвичай же ж, ну, я теж так роблю, коли їм, тоді дивлюсь YouTube. Прийшли на студію і зараз будемо формувати закази, кое-що будемо виставляти на продаж. Манюню нашу завезли до бабушек, в неї є і бабушка, і прабабушка. Так що нашою Стефанією займаються бабушки, а ми зараз трішечки попрацюємо. Покажу вам, що вдалося продати останніми днями. Хоча, в принципі, все вже показав. Картини зараз будемо пакувати. Ось таку ще чеканочку купили. Ну, я вам вже показував. Картина, чеканка і ще одна чеканка. Так, ось вона, бачите? Так, і також на Etsy продав ігру п'ятнашки.
П'ятнашки, Казань. Вперше зустрічається ось з інструкцією. Багато, багато дуже товару, який можна фотографувати і виставляти. Це все я підготовив на eBay виставляти. Не знаю, такі от статуетки вообще є сенс виставляти. Якщо навіть продати їх на eBay, ну, доставка такої статуетки буде коштувати доларів двадцять п'ять, а то й тридцять. І за скільки її продавати тоді? Ну, якось так. Є такі речі, знаєте, як самовар, самовар говорю, чемодан без ручки. Друзі, в мене фотосесія. Бачите, я знайшов який ракурс для балалайок. Ось так я на такому фоні фотографую балалаєчки. Вже дві пофотографував. І зараз буду виставляти на eBay та на Etsy. Що на Etsy, що на eBay, їх плюс-мінус одинаково купують. Декілька штук за рік я продаю, що там, що там. Ну, за рік десь там п'ять, чотири, буває п'ять, буває шість штук їх купують. В основному це Сполучені Штати, американці основні покупці балалайок. Думаю, для американцев это такая специфическая диковинка, ну, инструмент каких-то отсталых дикарей, э, вот, или, знаете, так вот, медведя какого-то дикого. Ну, и для них это нонсенс, знаете, дикари и инструмент. Вот, э, поэтому они, наверное, их и покупают как сувениры, потому что это инструмент такого глубинного, дикого народа, и для них это диковинка, экзотика. Ну, это мои, моя личная мысль. Не знаю, если вы ее поддерживаете, в комментарии напишите мне. Кто не разделяет мое мнение, если ты не разделяешь мое мнение, значит, ты ватник, и ты сразу улетишь в бан. Потому что ватникам на нашем канале не место. Слава Богу і велика подяка нашим захисникам. Ой, друзі, щойно фотографував ось такі речі на продаж. Декілька годинничків, кишеньковий, Сейка п'ять. На цей зараз ременець надягну і теж буду фотографувати. А цей годинник я вже продав. Продав на eBay в Болгарію, але ж він мені повернувся, тому що е, покупець, покупця не було вдома, чи Не знаю, чи не прийшов він за ним на пошту, але ж він повернувся, і покупець мені нічого не пише. Не знаю, що робити, може перевиставлю, якщо вийде на зв'язок, відправлю знов. Так, і дві чеканочки. Ось така красунька і тройка з медведем. Пофоткав все ще такий чобіток і годинничок, бачите? З браслетом, з реманцем вже виглядає більш презентабельно. Має товарний вид, так скажемо. Друзі, і ще хочу сказати, що я щаслива людина, тому що я можу працювати в будь-який час. Тобто ми можемо от, останнього часу ми приїжджаємо саме увечері. Нам зручно, тому що ночі ми не висипаємось, дитина часто просипається, і коли ночі не доспав годину, потім днем потрібно дві години досипати. І коли тобі сорок років, знаєте, я розумію, що е, батьки, яким там двадцять, двадцять п'ять, до тридцяти, більш енергійні і в них більше ресурсу. Але ж коли тобі сорок, вже не так там дається недосип, знаєте. І у нас е, виходить тільки увечері приїжджати. І це і є така своєрідна свобода, коли ти сам плануєш свій робочий день. Коли ж ми, у нас робота була вдома, да, офісом служила кімната в квартирі, нам теж подобалось. Тобто ми могли там цілий день відпочивати, займатися своїми справами. Але потім там в десять, в одинадцять вечора ми могли сісти там час, два, три попрацювати, щось виставити, щось там створити посилки, попакувати, та і все. Ну, тобто там вже неважливо, коли ти знаєш, що ти сам вже плануєш свій день. Друзі, майже забув пофотографувати ось цього красунчика. Дивіться, яка іграшка. Буду виставляти його на Etsy і на eBay. Е, хотів спочатку на Віоліті виставити, але ж вважаю, що краще буде виставити його на американських маркетплейсах. Дивіться, непогано буде виглядати. Вау! Шикарно, я вважаю, дуже шикарно. Так, фотографую. Так, друзі, зараз пів десятої, а ми тільки уходимо з роботи.
Забираємо доцю від бабушки. Спить. Красотуля. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.